Доброго дня, шановні клієнти! Як завжди, ви на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз у нас січень 2024 року, і ми отримали чергове надходження техніки CFMOTO. Саме тому зараз разом із вами ми швиденько оглянемо квадроцикл CFMOTO CForce 520L EPS. EPS – це максимальна комплектація для цієї моделі. Квадроцикл 24 року, ну і, звісно, у топовому кольорі True Timber Camo, камуфляж. Взагалі, цей квадроцикл – це друга генерація цієї моделі, яка з'явилася у світі у 2023 році. І це не якийсь плановий рестайлінг першої генерації, а реально абсолютно нова модель. В порівнянні з минулим поколінням тут абсолютно нова рама, абсолютно новий дизайн, двигун. Також оновлений 495 кубів, одноциліндровий. Ну і взагалі спільного з минулою моделлю виключно досвід виробника CFMOTO у виготовленні якісних та потужних квадроциклів. Щодо дизайну, ну, як на мене, то квадроцикл виглядає нереально гарно, дуже сучасно і дуже серйозно. Максимальна комплектація EPS – це, звісно, вже з заводу потужна і надійна лебідка тяговим зусиллям тонна 100 кг. По ходовій попереду ми бачимо з вами гнуті рычаги, які дуже добре підвищують рівень прохідності квадроцикла. Ну і, звісно, цей квадроцикл – це справжній позашляховик, тому тут все по-справжньому: редуктора, приводи, диференціал і справжній повний привід. Звісно, квадроцикл Full LED, у нього попереду дуже гарна світодіодна оптика, гарні денні ходові вогні, ну і, звісно, дуже гарно світять фари вже в заводському виконанні. Також попереду у нього швидкоз'ємна решітка радіатора, тому якщо потрібно почистити сам радіатор, це не є проблемою. До речі, передній кінгурятник, він також бистроз'ємний, тому якщо ви його знімете, можна долати перешкоди навіть до 90 градусів. Також було виведено вже з заводу максимально високо повітрозабірник варіатора. Це дуже і дуже підвищує рівень не тільки охолодження, але й взагалі надійності і довгожительності самого ременя варіатора і інших вузлів. Також дуже сучасна, абсолютно нова приладова панель. Звісно, електропідсилювач керма. Передні блоки керування на кермі, вони всі підсвічуються, тому у темряві ви не промажете і не натиснете іншу непотрібну клавішу. Ну і, звісно, керування повним приводом. Також на цьому квадроциклі є система EBS, це система гальм двигуном.
Також нова оббівка самого сидіння, на якій ви не ковзаєте і не потієте. Пластикові платформи прорезиненого пластику Soft Touch із системою кріплення CF Connect. До речі, у асортименті виробника є будь-які аксесуари, і захисти, і кофри, і холодильники, і все інше це для цієї моделі є. Тому, шановні клієнти, якщо вас цікавить ця модель, телефонуйте в KVADROHATA, офіційному дилеру, працюємо по всій Україні, з радістю вас проконсультуємо. Ну і, звісно, адресна доставка зі сплатою при отриманні. Чекаємо на ваш дзвінок. Гарного дня!